У Самборі чотирирічну дитину ушпиталили після пострілу в голову з гвинтівки. Випадок трапився, коли дівчинка зі своїм двоюрідним братиком, якому 6, гралися зі зброєю. Куля влучила дівчинці в голову. На щастя, малеча жива і зараз під опікою медиків. Нещастя трапилося ще в суботу, 28 грудня о 5 вечора, але його деталі правоохоронці повідомили лише нині.
Діти перебували в будинку своєї бабці. В коморі вони виявили пневматичну гвинтівку і почали бавитись нею. В якийсь момент несподівано гвинтівка вистрілила, внаслідок чого дівчинка отримала поранення голови. Вона була доставлена в лікарню. На щастя, її життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про злісне невиконання обов'язків догляду за дитиною. Якщо батьків визнають винними, їм загрожує обмеження або позбавлення волі на термін від 2 до 5 років.